Ну, а це ведмедик Мишка. Він не плаче й не реве. Він упав, звихнув учора ніжку. І тепер кривенький трішки. Та нічого, заживе. Малята, а ведмедик хоче з вами пограти. Погляньте, скільки в його іграшок. Є і м'ячик. Він великий, червоний. А ще є кубики. Їх багато, вони сині. З кубиків можна будувати башточку. Поставимо кубик на кубик. І ще один. Ось яка башточка. А тепер побудуємо башточку низеньку. Кубик менший, жовтий. Поставимо на кубик великий. Куб. У нас башточка висока, синя і маленька, жовто-блакитна. А як же м'ячик? М'ячик хоче грати. М'ячик можна котити. Давайте разом з вами побудуємо ворітця і прокотимо м'ячик у ворітця. Ось рівненько кубик на кубик. Поставимо, візьмемо до ручок м'ячик і покотимо. Коти, коти, дай-дай, лови, лови. Знову лови, лови. Дай, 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 м'ячик забирай. Знову прокотимо м'ячик у ворітця ведмедику. Багато прокотимо м'ячиків. І забирай, дай, дай, м'ячики забирай. Тож побудуйте ворітця і пограйте з вашими друзями. Тож бувай!